Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. По тій причині, що ми в Україні знаходимося в епіцентрі геополітичної зацікавленості, то деякі події з церковного життя дещо оминають нашу увагу, тому хотів би на них зосередитися, бо це дуже важливі події. Зокрема, будемо говорити сьогодні про призначення нового префекта дикастерії віровчення, а став ним Віктор Мануель Фернандес, архієпископ Ла-Плата. Почну ось з якого факту. Кілька тижнів тому, може навіть місяців тому, була така інтрига, хто стане митрополитом Буенос-Айреса. Ну і говорили, що митрополитом Буенос-Айреса може стати, власне, архієпископ Віктор Мануель Фернандес. Але декілька тижнів тому ця інтрига розвіялася, бо церковний світ дізнався про призначення монсеньора єпископа Гарсії Куерви новим митрополитом Буенос-Айреса. Це той самий Гарсія Куерва, який похрестив дітей, народжених від сурогатної матері для двох гомосексуалістів. Про нього була вже мова в одному із моїх відео. Посилання, якщо не забудуся, то дам в описі. Хтось може запитатися, ну, що тут такого, дитина ж невинна. Пригадаю, що католицька церква хрестить дітей на основі віри батьків. Тобто католицька церква хрестить дитину тоді, коли має гарантію, що батьки, також хресні батьки, допоможуть цій дитині зростати у вірі, ну, щоб, вибачте, не штампувати якихось номінальних християн. Відповідно, охрестити дитину гомосексуалістів, які живуть вже всупереч католицькій доктрині, християнській доктрині, на мою думку, це є дуже серйозне зловживання. Думаю, що коли би це сталося років 20-30 тому, то така особа була би заборонена в служінні. Але це сталося тепер, тому ця особа авансує. І авансує куди? Стає архієпископом Буенос-Айреса, тобто митрополії, якою свого часу керував кардинал Хорхе Марія Бергольо, сьогодні папа Франциск. Думаю, що папа Франциск має такий сентимент до своєї рідної митрополії, ну і хотів би якусь особу таку близьку собі, так думаю, собі по духу призначити на цей осідок. Ну і здається, що це близька особа по духу, тому що папа Франциск проголошує таку радикальну інклюзію. Тобто нікого не можна виключати, всіх, всіх треба приймати. І видно, новий митрополит Буенос-Айреса Гарсія Куерва теж дотримується такої думки, тому вважає, що не можна не можна дискримінувати гомосексуальні партнерства, і треба теж давати їм таїнства, треба давати можливість теж приступити до таїнств їхнім, ну, як би сказати, усиновленим, ну, не скажу цього, ну, я не знаю, як сказати, ну, дітям, яких вони виховують, ось так може. Ой, одним словом, коли відбулася ця номінація, то багато ватиканістів почало говорити, що архієпископ Віктор Мануель Фернандес тепер стане префектом дикастерії віровчення. Ну і, чесно кажучи, не хотілося в це вірити, але сталося. Vatican News в суботу, 1 липня 2023 року, опублікував новину про те, що Папа Франциск складає подяку кардиналові Луїсу Франциско Ладарії Фереру, який завершує свій мандат на посаді префекта дикастерії доктрини віри. Власне, цей префект, маю до нього одну <laughs> образу, скажімо так, що не був досить таким різким по відношенню до американських єпископів, коли вони хотіли заборонити пану Байдену приступати до причастя. Ну, але загалом я вдячний цьому префекту, кардиналу Ладарі, за ту ноту, за той документ, який видала конгрегація віровчення, що не можна благословляти гомосексуальні партнерства. Ну і папа прийняв його зречення з огляду на вік і призначив преосвященного Віктора Мануеля Фернандеса, до теперішнього архієпископа Ла Плати, префектом згаданої дикастерії. Він приступить до виконання обов'язків своїх з другої половини вересня. Дорогі мої, ця номінація є знаковою, бо показує не просто зміну кадрів, а зміну цілого напрямку, я би так сказав. І про це, зрештою, написав сам папа Франциск в листі до новопризначеного префекта. Ось що він написав. Колись цей дикастерій використовував аморальні методи. Не знаю, що папа мав на увазі, може має на увазі інквізицію. При нагоді подивіться моє відео про інквізицію. Там описані детально всі аморальні методи, які вона використовувала. Колись цей дикастерій використовував аморальні методи, що відбувалося в часи, коли замість поширення богословського знання вона переслідувала можливі доктринальні помилки. Ну, здається, що тоді не про інквізицію, бо коли була свята інквізиція, то досить активною була місіонерська діяльність і поширення Євангелії. Зрештою, можемо говорити про середньовічну Європу як про Civitas Christiana, християнську державу. Ну, не знаю, одним словом. Можливо, папа Франциск має на меті якихось попередників Віктора Мануеля Фернандеса, можливо, Герхарда Мюллера, який мав претензії до архієпископа Фернандеса щодо його єретичних поглядів. Може, не знаю. Ну, в кожному разі, дочитаю цей фрагмент до кінця. Колись цей дикастерій використовував аморальні методи, що відбувалося в часи, коли замість поширення богословського знання вона переслідувала можливі доктринальні помилки. Ну, що значить переслідувала? Конгрегація має завдання слідкувати за чистотою віри, і коли той чи інший богослов відходить від тої чистоти віри, починає говорити не католицькі погляди, не християнські погляди, ну то конгрегація має обов'язок такого теолога напоумити, такого єпископа напоумити. Якщо він далі продовжує тривати в своїх помилках, не відкликає своїх помилок, ну то конгрегація забороняє таку особу в служінні. Ну, добре. Папа далі пише так. Завдання нового префекта таке ж, як і головне завдання дикастерію – посвятити збереженню і оживленню віри. Оскільки для дисциплінарних справ, як, наприклад, зловживання супроти неповнолітніх, створено спеціальний відділ з висококваліфікованими фахівцями. Так трохи дивне мені це співставлення переслідування можливих доктринальних помилок і реакція на зловживання супроти неповнолітніх, яке зарезервоване для висококваліфікованих фахівців і так далі. Ну тоді, не знаю, а для кого тоді зарезервовано доктринальні помилки, які проповідують, ну, до прикладу, німецькі єпископи, бельгійські єпископи, ряд єпископів Західної Європи, з Австрії, Швейцарії і так далі. Хто мав би на то реагувати, якщо не конгрегація, тобто, перепрошую, зараз вже це дикастерій віровчення. Ну, добре. Ну, значить, <laughs> що значить добре? Не добре, ну але <laughs> будемо надіятися, що Господь втрутиться в ту ситуацію. Приглянемося до нового префекта, до його особи з точки зору вірності традиції церкви, вірності католицькій доктрині. Багато коментаторів, описуючи діяльність архієпископа Фернандеса, звертали багато уваги на одну із перших його книг, яка носить назву «Зціли мене своїми устами. Мистецтво цілуватися». Фернандес написав її, будучи молодим священником, і в цій книзі, чесно кажучи, знайдемо трохи таких дивних подробиць про поцілунки, про техніку поцілунків, різну поезію на цю тему. Причому там немає якогось уточнення, що мова про подружжя, про, ну, загалом. Ну, є теж такі еротичні фрагменти в цій книзі.
Ну, менше з тим. Сам автор стверджує, що написав книгу не з власного досвіду, ну, це вже радує, а провів багато розмов з молодими людьми, з подружжями, ну і внаслідок цього написав книгу. Так, молодий священик на той час хотів привернути молодь, привернути, намагаючись якось її євангелізувати, мабуть. Але, здається, то не спрацювало, бо в Латинській Америці дуже-дуже багато молоді, дуже багато католиків відходять від католицької церкви. Не будемо затримуватися на цій позиції, зважимо на те, що Віктор Мануель Фернандес був молодим священником, молодим, недосвідченим, ну і, можливо, не мав ще на достатньому рівні чесноти, розсудливості і мудрості, тому писав різні дурниці. Залишимо це в спокої. Кожна людина може помилятися, ну і префект дикастерії віровчення теж може помилятися. Хотів би звернути увагу на його діяльність вже як на богослова і діяльність як архієпископа. Отже, коли кардинал Бергольо, так, Хорхе Марія Бергольо, був митрополитом Буенос-Айреса, він запропонував Віктора Мануеля Фернандеса на ректора Папського католицького університету Аргентини. І Віктор Мануель Фернандес 2 роки чекав, тому що конгрегація віровчення мала сумніви щодо його ортодоксії в доктрині. Пригадаю, що тоді конгрегацію очолював американський кардинал Вільям Левада, який радше не знаний з такої суровості своєї, такої шаблонності, да, є досить таким, то так, еластичним, назвемо так. Але, тим не менше, він мав застереження по відношенню до некатолицьких поглядів Віктора Мануеля Фернандеса, до можливих некатолицьких поглядів. Ну, через 2 роки Віктор Мануель Фернандес все ж таки став ректором цього університету. Застереження щодо його богословських поглядів мав теж наступний префект конгрегації віровчення кардинал Ґерхард Мюллер. А одне із висловлювань Фернандеса Мюллер прямо назвав єретичним. Що такого сказав був Фернандес? Ну, а те, що кожна дієцезія в світі може бути осідком наступників святого Петра, тобто пап римських. Ну, хоча, якщо так Фернандес твердить, то тоді вже пап не римських, тільки, наприклад, пап Буенос-Айреських, пап пекінських або пап, не знаю. Ну, якщо кожна столиця, метрополія може бути, так, то тоді вже будуть різні папи, наприклад, папа лондонський, чи папа парижський, чи куала-лумпурський, не знаю. Ну і Мюллер, кардинал Мюллер, назвав подібне твердження єретичним, опираючись при цьому на Собор Ватиканський І, а конкретно канон 2 Конституції Пастор Етернус. Кардинал Мюллер, о, він так не попустить, він там точно все вкаже.
Віктор Мануель Фернандес є співавтором постсинодального послання Amoris Laetitia. Здається, що він є теж співавтором багатьох папських документів Папи Франциска, бо там можемо помітити цілі рядки в його творах і потім перенесені в папські документи. Ну, в цьому я не бачу чогось там поганого, бо документи папські, церковні створюють таким чином, що ціла комісія працює, якби папа потім авторизує той чи інший документ. Ну, але є теж співавтором постсинодального послання Amoris Laetitia, в якому створено можливість приймати святе причастя розлученим особам, які живуть в повторних зв'язках, в наступних там відносинах. Якщо раніше така можливість була лише за умови, що такі особи живуть у чистоті і не дають згіршення, інколи такі особи могли не в себе в парафії приймати причастя, а в якійсь іншій, де їх не знають, але при умові, що вони живуть в чистоті, то згаданий документ, зокрема його офіційне тлумачення папою, відкрили таку можливість без цієї умови, зриваючи з традицією церкви. Врешті, опираючись на Amoris Laetitia, таку практику причастя впровадило вже багато країн: Аргентина, Мальта, Філіппіни, Німеччина, Австрія, Швейцарія, Бельгія, Франція. Ну і також ця практика введена в дієцезії Римській, в тій дієцезії, єпископом якої є папа Франциск. Ця тема вимагає більш детального обговорення. Думаю, що треба вже присвятити якесь відео на цю тему, бо вже, ну, неможливо вже про це мовчати, тому що якийсь час була надія, що, не знаю, якось буде надано цьому посланню, цій адхортації якогось ортодоксійного тлумачення, ну, але, на жаль, цього не сталося, тому треба про це говорити. Сьогодні я обмежуся тільки до одного. 9 років перед Amoris Laetitia був синод, присвячений Євхаристії, і внаслідок цього синоду було опубліковане послання Sacramentum Caritatis Папи Бенедикта XVI. І в цьому документі Папа Бенедикт XVI підтвердив традиційне навчання католицької церкви, що такі особи, які живуть в других, третіх там відносинах, зв'язках, не можуть приймати святе причастя, тому що своїм станом заперечують об'єктивну правду про єдність Христа і Його церкви. І як аргумент Папа Бенедикт подав той факт, що протилежна постава, протилежна практика суперечила б Святому Письму. То як можна легалізувати практику, яка суперечить Святому Письму? Звісно, сама ідея такого причастя не належить архієпископу Фернандесу, лише німецьким єпископам, зокрема кардиналу Касперу, Вальтеру Касперу, але Віктор Мануель Фернандес вміло її прописав і вкомпонував в сам документ.
Хочу тут зазначити, що багато ієрархів посилається на Amoris Laetitia, згадують саме цей документ, щоб обґрунтувати можливість святого причастя і благословення для гомосексуальних партнерств. Бо чим відрізняються гетеросексуальні, вибачте, що стосую цю термінологію, пари, які живуть в перелюбі, від гомосексуальних пар, які теж живуть в перелюбі, якщо йдеться про прийняття святого причастя? Зрозуміло, що то природнє, то неприроднє, так? Але якщо йдеться про питання прийняття святого причастя, то і одні, і другі перебувають в стані важкого гріха. Тому, йдучи за цією логікою Amoris Laetitia, ієрархи з Німеччини, з Бельгії, з Швейцарії, з Австрії, вони логічно кажуть, що ну, то окей, то тоді ми теж допустимо то все. Ну і тепер увага! В одному із своїх найперших інтерв'ю вже новопризначений префект, архієпископ Фернандес, анонсує, що буде благословляти гомосексуальні партнерства. Єдиною умовою, яку важливо при цьому, якої важливо дотримуватися, це те, щоб таке благословення не пригадувало подружнього благословення, тобто не створювало враження імітації таїнства подружжя. Ось так. Зацитую. Шлюб у строгому розумінні цього слова – це лише одна дійсність, міцний союз двох таких різних людей, як чоловік і жінка, які здатні породити нове життя завдяки цій відмінності. Нема з чим порівнювати. Використання цієї назви для опису чогось іншого не є ані добрим, ані доцільним. Ну, тобто це не буде називатися подружжя. Я вважаю, що слід дуже обережно уникати ритуалів або благословень, які можуть викликати плутанину. І все ж, продовжує далі Фернандес, якщо благословення дається таким чином, щоб не було такої плутанини, то його потрібно проаналізувати і підтвердити. Мабуть, не потрібно говорити, що багато осіб було у великому сум'яті після такого зізнання. Хтось твердив, що ми погано зрозуміли новоспеченого префекта, хтось інший звалював на поганий переклад. Ну і тому новий префект дикастерії віровчення дав ще одне інтерв'ю, де він підтвердив, що саме це і мав на увазі. Архієпископа запитали прямо про документ з 2021 року, коли конгрегація віровчення заборонила благословляти гомосексуальні партнерства. І архієпископ Віктор Мануель Фернандес, який, до речі, вже оголошений кардиналом, так, на нещодавній, здається, останній неділі, так, І на це запитання архієпископ Фернандес відповів наступним чином. Незважаючи на це, тобто на цю заборону благословляти гомосексуальні партнерства, потрібно уточнити попередні висловлювання, доповнити і покращити так, щоб вони були краще насвітлені вченням папи Франциска. Неважко здогадатися, яку поставу займає архієпископ Фернандес по відношенню до енцикліки Humanae Vitae. Пригадаю, що ця енцикліка забороняє будь-які контрацептивні засоби в католицькому подружжі. Будучи ще заступником ректора Інституту теології в католицькому університеті, Фернандес написав статтю для Revista Teologia, тобто огляд теологічний, так? Це було в квітні 2006 року, і в цій статті він описав випадок віруючої дружини і невіруючого чоловіка. Обидвоє не хочуть мати дітей, при цьому чоловік наполягає на тілесній близькості. І на думку Фернандеса, краще для дружини у цьому випадку погодитися на контрацептивні засоби, ніж відмовляти у близькості, оскільки така відмова загрожує стабільності подружжя. То є погляд, який абсолютно не є католицький, не є християнським. Погоджуватися на гріх, це іншими словами, так треба було би сказати, ну бо то загрожує стабільності подружжя, так. Тут пригадаю, що в моральному богослові, в католицькому моральному богослові, немає такого поняття, як менше зло. Менше зло, так. Є просто зло. Врешті приглянемося на закінчення, приглянемося до однієї із проповідей архієпископа Фернандеса з 5 березня 2023 року. Одна із недавніх проповідей. Архієпископ Віктор Мануель Фернандес, наводячи папську енцикліку Fratelli Tutti, заохочував, щоб ми почали ставитися один до одного в іншій формі, по-іншому. Коли в день номінації деякі занепокоєні душі наводили цю проповідь, то багато волало, що то фейк, фейк. Ну що ж, прийшлося віднайти відео з цією проповіддю. І це відео я теж дам в посилання. Відео є іспанською мовою, але я впевнений, що ви дасте собі раду. Ну, але можете запитати когось, хто знає іспанську мову, і він вам перекладе. В кожному разі це відео є. Його ще не видалили, сподіваюся, що й не видалять. Ось слова з цієї проповіді. Нічого не зміниться, якщо я не навчуся дивитися на їхню красу поза межами, ну, на красу братів і сестер, так, поза межами їхнього зовнішнього вигляду, їхніх здібностей, сексуальної орієнтації, яка б вона не була. Якщо я не навчуся дивитися далі всього, я не зможу полюбити їх такими, якими вони є, подобається мені це чи ні.
Тому кожен брат і сестра цінніші за все на цій землі. Ви знаєте, що протягом багатьох століть церква йшла в іншому напрямку. Слухайте, чесно, мене дратують вже ці вислови, що протягом багатьох століть церква, ну, взагалі, Святий Дух взяв відпустку на сотні років. Не було його в церкві. Взяв відпустку, і церква, Бог знає, куди йшла. Мені здається, що то зараз кудись ми йдемо не туди. Ну, але докінчу ту цитату. Ви знаєте, що протягом багатьох століть церква йшла в іншому напрямку, не усвідомлюючи, що вона розвивалася у філософії та в моралі, сповненій класифікації, щоб класифікувати людей, щоб навішувати на них ярлики. Це ось такий, а той інший. Цей може причащатися, той не може причащатися. Цьому можна пробачити, тому не можна пробачити. Можливо, натякає Віктор Мануель Фернандес на таїнство сповіді, так? Тому можна дати відпущення гріхів, тому не можна. Страшно, що це сталося з нами в церкві. Дякувати Богу, що Папа Франциск допомагає нам звільнитися від цих шаблонів. Ось як закінчує Віктор Мануель Фернандес. Дорогі мої, вимога церкви, щоб приймати святе причастя у стані благодаті, це був хибний шлях церкви? Що означає звільнитися від цих шаблонів? Причастя для всіх? Ну так, радикальна інклюзія, церква інклюзивна. І це говорить бібліст, який мав би знати слова апостола Павла з послання до Коринтян. Перше послання до Коринтян, 11 розділ від 28 вірша. Хай отже кожний випробує себе самого, і тоді їсть цей хліб і п'є цю чашу. Бо той, хто їсть і п'є, не розрізняючи Господнього тіла, суд собі їсть і п'є. Ось чому у вас багато недужих та хворих, а чимало і умирають. Префект дикастерії віровчення має бути стражником віри. Питання, яку віру буде стерегти Віктор Мануель Фернандес? Маю побоювання, що то не обов'язково буде католицька віра. Досить драматичне це призначення, сумне, воно вказує на певний напрямок, я вже про це згадав на початку відео. Але пам'ятаємо, браття і сестри, що ворота пекельні церкви не подолають. Ці всі випробування є для того, щоб ми дали свідоцтво, на чиєму ми боці, що ми визнаємо, чи ми погодимося на все це. Мене, чесно кажучи, дивує брак якоїсь реакції з боку пастирів церкви.
Молімося за них, молімося про благодать відваги. Я розумію, що для того, щоб відреагувати на такі призначення, на такі скандальні слова, ну, потрібно мати відвагу. Так. Просімо про відвагу за посередництвом Діви Марії для наших єпископів. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Святий Михаїле Архангеле, заступайся за нашими владиками, щоб вони мужньо захищали депозит віри, так як обіцяли це під час єпископського рукоположення. До зустрічі!